Автомобіль під замовлення, яка чергово виконана. Е, людина шукала якийсь автомобіль собі Д-класу. Чому? Тому що в гольфи, Астри трішки по своїм розмірам автомобіль був замаленький. Тому розглядали різні варіанти, там бе сім Пасатів, Шкоди Суперб. Ну, щось мало бути в межах тринадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів. І якось так от подумали, клієнту сподобалось, в принципі, це його була ідея, чи вдасться купити Opel Insignia навіть в старій буді щось цікаве, а вдалося купити в новій. Досить непоганій комплектації, з гарним пробігом. Бюджет чотирнадцять тисяч двісті доларів, розмитнення під ключ в Україні. Чи такі автомобілі є на що? Да ні. Це співпадіння, можливо, і вам повезе, якщо звернете, скільки чекати, чи тиждень, чи місяць, чи два, чи три, ми не знаємо. Чому? Тому що це так само, як шукати в будь-якій країні, будь-який автомобіль. Ми не знаємо, коли він буде по гарній комплектації, в гарній комплек-, по гарній ціні, в гарній комплектації. І гарний загальний стан. Тому дивимося. Це Insignia дві тисячі сімнадцятий рік, перший облік був вісімнадцятого року, роз-, зрозуміло, що це кінець сімнадцятого року випуску, значить. Е, досить гарний пробіг, сто сімдесят вісім, автоматична коробка передач, один і шість дизельний двигун, але ж не забувайте прайс, найдіть в такий і D-клас з таким пробігом щось хороше, ну, маю великі сумніви. Бачимо попереду, як завжди, купуємо клієнтам тільки на Intelli Lux матричні фари, які вирізають, затемнюють і так далі. Парктроніки попереду присутні. Є в решітці така залита зона, значить присутній адаптивний круїз. Ідемо попереду. ВІН-номер, head-up дисплей, камера асистентів, панорамний дах, хромовані рейлінги, збоку легкосплавні диски, схожі теж оригінальні на зимовій гумі, ці на літній, Мішелін, досить гарний протектор, диски, колодки міняти нічого не потрібно. Дзеркала, як бачимо, складаються, вільний вхід на всіх дверях. Отак от виглядає автомобіль. Така гарна смужка задніх ліхтарів. Парктроніки також позаду. Ніби присутній фаркоп. Мені здається, камери заднього виду немає. Є електрокришечка. Кришка. Будемо такі ніжності забирати слова. Отакий от стан. Е, нічого не чистили, жодного детейлінгу на рахунок полірування, на рахунок будь-яких там хімчисток не робили. Чому? Тому що не наразі. Людина собі по своїх можливостях, по часі зробить все сама. Автомобіль прямує до міста Києва.
А звернувся наш клієнт по рекомендації свого товариша, який теж замовляв у нас автомобіль, який є нашим підписником і вже мав досвід з нами, задоволений, їздить. Так що, Богдане, дякую за рекомендації. Отакий от стан автомобіля, все брудне, нечищене, все буде зроблено, буде гарний запах, хоча тут не палили, тварини возили. Бачимо підігрів задніх сидінь, панорамний дах, трішки брудна стеля, оскільки возили гуму. Але так сказати, що щось критично чи затаскано, ну, доларів двісті вкласти гарний детейлінг і буде все. Привід всіх вікон, складання дзеркал, кришка багажника. Так, коврик не буду показувати, один з топових, сімнадцять диски мало бути, ейч ар сидіння, масаж, піддувається бокова підтримка під розміри водія, повністю електропакет. Дивимося сюди, head-up дисплей. Тут от він регулюється, якщо нема тих кнопок, значить його немає. Підігрів керма, кермо в досить гарному стані на свій пробіг. Жодних таких серйозних подряпин, якісь пошкоджень, нічого немає. Е, так, підігрів казав, адаптивне світло фар, коли темніє, вирізає, розподіляє, все супер. Оригінальний пробіг сто сімдесят вісім дев'ятсот шістдесят один. Далі дивимось, замінили тільки оливу, датчик тиску в колесах, все присутнє. Топовий, можна сказати, не вистачає тільки підігріву вітрового скла, а так підігріви чотирьох сидінь, вентиляція передніх сидінь, асистент тримання смузі, адаптивний казав, також запобігання зіткненню. Е, дивимось, система попередження про лобове зіткнення сигналізує та гальмує, виявлення пішоходів, паркувальний асистент, шлях вільний, освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл. Що ще тут цікавого такого? Так, по автомобілю, в принципі, все. І є Android Auto, Apple CarPlay, які не потрібно в Opel активовувати. Електростоянкове гальмо класно. Бездротова зарядочка. Так, і в принципі, в принципі, все. Панорамний дах, ще раз скажу, свій бюджет, як ви рахуєте. Напишіть, будь ласка, це гарний варіант, не гарний, чи краще брати старі Шкоди Пасати тринадцятих, дванадцятих, чотирнадцятих навіть років не розглядаємо. Чи краще сімнадцятого чи з вісімнадцятого року взяти з один і шість Insignia, сучасно, з панелью приладів, максимально сучасним мультимедійно-навігаційною системою.
З зрозумілою історією, коли автомобіль ще на фірмі. Так, впало за крісло книжечка. Там все прозоро, коли вона попадає до власників на майданчики в Європі. Це те саме, що і в поляків, українців, все втрачається. Бачимо, на якому пробігу що замінили. Тосол не потрібно, замінили також в А К П П. І от все це зробили. Власник задоволений. Зараз будемо йти отримувати від нього відгук. Так що комусь потрібні автомобілі по найнижчих цінах на послуги викупу з лізингових аукціонів, по найнижчих цінах по розмитненню, по доставці, звертайтесь. І також не забувайте за безпеку ваших коштів, за яку відповідаю я особисто і веду всі фінансові справи тільки я. Тому ніякі менеджери, ніде ніхто, ніякі компанії створені, ніякі інстаграм-сторінки, які набиваються, і в певний момент піраміда рушиться. Так що всім гарного дня, будьте розумні та обережні.